Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. шостого квітня близько п'ятої години ранку на перехресті вулиць Київської та Сергія Зулінського трапилась дорожньо-транспортна пригода. За даними патрульної поліції, рухаючись у напрямку до виїзду з міста, водій автомобіля «Hyundai» не був уважним за кермом та не впорався із керуванням, внаслідок чого здійснив наїзд на декоративну частину кругового перехрестя. На щастя, сам керманич не постраждав. Охоронці порядку зазначили, що водій легковика отримав протокол за вчинення Д Т П. Також за пошкодження комунального майна на цього громадянина інспектори муніципальної варти склали протокол за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вранці шостого квітня на об'їзному шосе камери відеонагляду зафіксували автопригоду. Водій автомобіля «Део» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Фольксваген», що рухався попереду. Поки вирішувалась дана пригода, на іншій смузі руху трапилась ще одна аварія. Відбулося зіткнення між двома транспортними засобами марок «Фольксваген» та «Мерседес». Обидві автівки зазнали пошкоджень. Поліцію на місце події учасники обох Д Т П не викликали, тож, імовірно, усе вирішено шляхом цивільно-правових відносин. Сьогодні, сьомого квітня о восьмій тринадцять камери ситуаційного центру зафільмували автотрощу на вулиці Данила Нечая. Там водій автомобіля «Рено», повертаючи ліворуч, виїхав прямо перед зустрічним транспортним засобом, а саме автомобілем ВАЗ. Від удару обидві машини отримали пошкодження із матеріальними збитками. Постраждалих немає. Невдовзі до місця події прибув екіпаж патрульної поліції. Інспектори склали на водія «Рено» адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. Днями за допомогою міських камер відеоспостереження було зафіксовано пошкодження дерева на вулиці Пирогова. Водій автомобіля «МАН» не переконався у безпечності своїх дій та, рухаючись заднім ходом, здійснив наїзд на молоде дерево. Після скоєного кермувальник вантажівки далі поїхав по своїм справам. Дану інформацію було передано до муніципальної варти. Інспектори розшукали порушника та склали на нього протокол за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.